Людина не може просто жити і нікому не служити. Вона обов'язково комусь чи чомусь служить, собі, ну, людям, рідним, чи домашній тваринці, чи їжі, чи телефону, чи телевізору, чи музиці, ну, чомусь, коротше, служить точно, 100%. І важливо це помітити, усвідомити і почати служити Богу, тільки Богу бажано, в першу чергу йому. І тоді буде більше благословіння і, ну, прокляття піде, яке раніше було. І ну, люди не можуть, щоб не служити якимось богам, ідолам, тому що це їхній сенс життя, їм так весело, їм без цього сумно, нецікаво, тому вони це роблять. Тому служімо Богу, любімо.